Доброго дня! Зараз ми з вами прогуляємося по Нью-Глазгу. Хочу сказати, що сьогодні в нас 4 січня, але гляньте, снігу немає, плюсова температура, дуже тепло в нас, тому можливість є прогулятись. Зараз ми пройдемося по вечірньому Нью-Глазго. Хочу ще нагадати тим, хто мене питав з приводу того, що як проходити медичний огляд. Я медичний огляд проходила у Львові, в клініці Шептицького. Я записувалась, просто набираєте Львів, клініка Шептицького. Хто за кордоном, то я не знаю, можу тільки розповісти свій досвід. Я проходила у Львові. 175 доларів це коштувало. Тому, ну, це все дуже швидко, але записувалась тижні за два. Тому ось так. Ще були питання про погоду. Ну, погоду ви можете глянути зараз і самі. Погода дуже гарна, тепленько, але говорять, що буде холодно. Що це зараз така в нас просто погода пішла. В них це теж незвична погода для Нью-Глазго. Бувають уже в цей час уже дощі. Ну, ось там у нас величезний магазин. То зараз ми з вами пройдемося і туди. Я подивлюсь зараз. Ще трошки пройдемося. Що хотіла ще розповісти з приводу того, що я чекаю ще курсів. Вчора я курсів англійської мови дізналась більше інформації в Канаді. Ну, поки з приводу Нью-Скоші можу сказати. Тут дві програми. Одна державна, друга місцева провінційна програма. Перша програма — це кожного дня 5 днів, з понеділка по п'ятницю ходиш ти на курси англійської мови по 2,5 години. Мені вчора телефонувала викладач, яка буде викладати, набирається зараз група. Я, мабуть, на наступному тижні пройду тест і вже буду включена в групу. Є ще друга програма, вона місцева і вона для тих, хто працює. Для тих, хто працює, вона там, по-моєму, 3 або 4 дні на тиждень. Ну, тому є дві програми, можна вибрати або ту, або ту. Та, що для працюючих, то ввечері.
Ті, хто не працює, ті з дня ходять. Ну, ось такі це про курси. Так, довго їх чекати. Тут свята були, тому і довго чекати. Хочу сказати ще з приводу того, що робота. Я скину номер телефона жінки, яка Job, програма Job є така, сайт такий є, які вони шукають роботу для українців безкоштовно в Канаді. Тому я можу скинути цю жінку і номер телефону її я вже поскидувала тому, хто хотів. І є така можливість з нею поспілкуватися, і вона вам знайде роботу. З приводу моєї роботи поки не скажу, але є вже гарна новина, але як буде вже новина, зовсім новина, тоді вже скажу. Робота вроді гарна. Ну, подивимося, як це буде ще виглядати. Тому мову продовжую вчити, продовжую спілкуватися на англійській мові. Головне не боятись, головне говорити, будете десь невірно казати, десь вірно, але вчіться, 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 вчіться. Мова вивчиться. Дякую моїм підписникам, які мені писали, що теж приїхали без мови, а вже вивчили мову. Тому я думаю, що багато іммігрантів, Канада країна мігрантів, тому вивчимо. Головне бажання. Якщо ви будете говорити, що ні, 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 в мене я нічого не зможу, то ви нічого не зможете. Якщо будете говорити і робити все для того, щоб змогти, ви зможете. Тому з вами була сьогодні Світлана. Бачите, ще святкове таке у нас місто. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, відповім на всі питання. Ну, іноді питання повторюються по 10-15 разів, але я стараюсь відповісти на всі питання. Дякую, що були зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. З приводу того, що в мене не дуже гарний звук. Я записую на телефон, то може, ну, поки так. Поки так. Поки купити мікрофон я не маю змоги, та й кошти Лишніх у мене зараз немає. Зараз все, все, все в економії. Ну, дякую, що зі мною, дякую, що підписуєтесь, дякую, що слухаєте мене. Мені дуже приємно, це мене підтримує. Я думаю, що вам буде цікаво, як адаптуватись тут в Канаді без знання мови. Тому дякую. Пишіть, підписуйтесь, будемо разом.